Проблема стихійної торгівлі у нашому місті не нова. Протягом багатьох років влада активно бореться з незаконною торгівлею. Але, як бачимо, ситуація навколо ринків не покращується. Небезпека продажу товару у невстановлених місцях полягає в тому, що люди продають харчові продукти прямо з землі. А реалізація продовольчих товарів невідомого походження не підкріплена ніякими документами, які гарантують її якість та безпеку для споживачів. Це, в свою чергу, загрожує виникненню та розповсюдженню харчових отруєнь, зазначає Андрій Сторонський.
На сьогоднішній день нас велике занепокоєння викликає торгівля в невстановлених місцях. Це особливо біля ринку в районі стадіону, біля Ощадкаси і також при вході в центральний ринок. Чому ми приділяємо таку велику увагу цьому питанню? Ну, по-перше, всі підприємці або люди, які виробляють продукцію, торгують в ринку, і продукція їхня проходить ветеринарну експертизу. І вони мають на це посвідчення, що ця продукція дійсно пройшла ветеринарну експертизу. Люди, які торгують поза межами ринку, вони не проходять цієї експертизи. І коли ми брали це на початку весни було проби молока в тих людей, які стоять поза ринком, то з тридцяти п'яти проб молока в двадцяти семи пробах молоко, як молоко, не можна називати продуктом, тому що воно було дуже сфальсифіковане. І тому я закликаю жителів нашого міста, щоб вони все ж таки купували продукцію молочну, м'ясні продукти саме в ринку, тому що воно пройшло відповідне обстеження та відповідну експертизу. Крім того, це призводить до того, ви бачите самі, навіть не в ринкові дні, біля Ощадкаси, район стадіона, велике скупчення людей, які торгують продуктами харчування з землі. Ну про які санітарно-гігієнічні норми ми можемо говорити? Тим паче, що біля стадіону ми маємо чудово облаштовані ряди з накриттям, які прибираються, є догляд за цим місцями торгівлі. Тому я рахую, що ми повинні всі разом, жителі зі своєї сторони, не купуючи продукцію з землі, таким чином виявляти свій протест, а ми, відповідно, як міська рада, повинні спонукати тих людей торгувати в відведених місцях.
Велика увага приділяється роз'яснювальній роботі серед населення. Створена робоча група, у склад якої входять працівники виконкому, відділу захисту прав споживачів, міліції, санепідем та ветеринарної служби, які проводять рейди та наголошують продавцям про заборону несанкціонованої торгівлі. Жителі міста повинні розуміти, що придбаний у невстановленому місці товар в умовах, які не відповідають нормам його зберігання, у будь-який момент може обернутись великим лихом.